Всім привіт! З вами Інна, і я дуже рада вітати вас у себе в гостях. Сьогодні у мене буде відео мотивація на прибирання. Так, давайте поприбираємо е, разом зі мною. Ви можете прибирати у себе, я буду прибирати у себе. Е, трошечки музики, трошечки поболтаємо, і головне буде результат. Наведемо порядок. Я буду наводити сьогодні порядок в своїй новій оселі, в своїй новій вітальні, їдальні, кухні. У нас це одна кімната. Тож розпочала я з того, що розношу все по своїх місцях. Тут у нас стоїть сушилка для одягу. Поскладаю, порозкладаю і будемо з вами прибирати. Зараз послухаємо трошечки музику, змотивуємося. Якщо ви ще не знаєте, що робити, у вас є час подумати і зробити це разом зі мною. Всього п'ятнадцять-двадцять хвилин, і ви вже будете мати якийсь результат. А саме результат мотивує нас на подальші дії. Тож піднімаємо свої жопки і йдемо працювати. Поїхали!
You've been shattered, you've been broken down. Heart is beating, still won't make a sound. It feels like an angel straight from heaven, just like my lucky number seven. You're my shooting star. We're running round in circles. Love feels so invincible. Feel you when there's no one around. Your beauty's so amazing. I will always hold you down. Your heart will be kept safe and sound. But I don't wanna love you when I'm faded. Faded. You're the picture perfect, you're on my mind. Painted. And I don't wanna lose what we've got tonight. Baby, cause your love's like a dynamite. I don't wanna love you when I'm faded. I can feel your heart need to save it. Cause your love's underrated. Cause your love's underrated. And I don't wanna lose what we've got tonight. Baby, cause your love's like a dynamite. I don't wanna love you when I'm faded. I can feel your heart need a saving. Cause your love's underrated. Deep in my heart, I know you're irreplaceable. Together unstoppable. And I feel free Feel your love around me. I'm drowning in my mind. Don't wanna let you down. We're running round in circles. Our love feels so invincible. Feel you when there's no one around. Your beauty's so amazing. I will always hold you down. Your heart will be kept safe and sound. But I don't wanna love you when I'm faded. You're the picture perfect, you're my mind painted. And I don't wanna lose what we've got tonight, baby, 'cause your love's like a dynamite. I don't wanna love you when I'm faded. I can feel your heart need a saving, 'cause your love's underrated. Oh, 'cause your love's underrated. And I don't wanna lose what we've got tonight, baby, 'cause your love's like a dynamite. I don't wanna love you when I'm faded. I can feel your heart need a saving, 'cause your love's underrated.
Тож я все порозкладала по своїх місцях, витерла пил на поличках, підмила велике сміття і по максимуму прибрала все з підлоги. І зараз буду запускати робота-пилососа від Rowenta з функцією вологого прибирання. Ця кімната ідеально підходить для його місця роботи, тому що там підлога не дуже брудна і треба просто пропилососити і протерти трошечки пиляку. Поки він там працює, я переходжу до кухні. І ви знаєте, мені це подобається, коли е, працює робот-пилосос, а я роблю щось іще. Таким чином, я дійсно встигаю більше. Так, він не замінює повністю пилосос звичайний, тому що він не пилососить в кутках, він не може відсунути меблі. <laughs> Ось, і якщо якісь плями, дійсно там щось накапало, то він їх не відтирає, треба додатково, не додатково, а треба регулярно, там раз в тиждень, раз в два тижні робити звичайне прибирання, пилососити, відсувати меблі, тумбочки, дивани, а, а його запускати на щоденній такій основі, от як щоденний такий помічник, і це ідеальна робота. Хоча я не дуже е, задоволена його роботою, наприклад, Є в мене таке питання до нього, чому не функціонує подача води. От я намочила тряпку, яку там налила в резервуар сто п'ятдесят мілілітрів водички, а він витирає, висихає тряпка, але та вода, вона на місці. Тобто та функція подачі води, вона якась недосконала, вона там механічна, ну просто зроблені такі отвори, але вони не працюють. Я, звісно, боюся сильно там ковирятися. Ні, воно змочує, коли, наприклад, робот-пилосос він попрацював, поїхав на базу, постояв там півгодинки, то тряпка знову волога. Тобто подача води йде, але коли він пилососить, якщо його запустити на всю оселю, на всю квартиру, то він буде їздити після першої кімнати з сухою тряпкою. Тому я перед кожною кімнатою змочую, полоскаю, стираю тряпочку цю і запускаю в іншу кімнату. Для кухні він не підходить, тому що якщо є якась плямка, то він її не відтирає. Для кухні у мене інший помічник. А цього я запускаю по дитячих кімнатах, у них підлога також зазвичай чиста, треба просто часто, регулярно протирати пил. І, і нарешті я відходжу від брудних дитячих ніг, бо це завжди, як би ти не намагалася прибрати, але якщо ти не миєш підлогу всій квартирі щодня, то у дітей завжди брудні ножки, тому що вони бігають босоніж, і потім на ліжко, на ліжку сміття, і, ну, ви розумієте. Тому робот-пилосос мене з цим виручає. Я його не запускаю щоденно, запускаю через день. Ну, і це вже набагато краще. Так, завантажила я посудомийку, трошечки протерла столешню і а, раковину помила. Я її ще не відчищала досконало, так, трошечки по верхах, бо немає у мене часу.
Do you remember when you walked away? When all of our embers became ashes of gray. But I've been going time again and time again. I hope that you will see my heart too. But you don't remember me like I remember you. Like I remember you. I've been searching for the right time, but there's never a right time, only a wrong time. And I wish I could just be honest. I don't wanna say goodbye. And if I can't fix this, I hope you believe that I tried. Do you remember when you said you'd stay? When all of our memories kept us feeling okay. Like I remember you. I've been searching for the right time, but there's never a right time, only a wrong time. And I wish I could just be honest. I don't wanna say goodbye. If I can't fix this, I hope you believe that I tried. I've been searching for the right time, but there's never a right time, only a wrong time. And I wish I could just be honest. I don't wanna say goodbye. Missing you for a long time.
Тож, доки робот-пилосос на ім'я Бобік пилососить дитячі кімнати, я переходжу до миття підлоги на кухні. Тут робота трошечки посерйозній, тому для цієї мети я використовую свій миючий пилосос від Vileda. Я його нещодавно придбала і починаю до нього не те що звикати, а починаю в нього закохуватися. Він дійсно мені допомагає. Так, звісно, є ще деякі питання щодо шнурів, там ще якісь питання, але все одно я відчуваю, що це мені, ну, дуже подобається, коли можна так швидко прибрати. Коротше, я майже при-, встигла, вже без п'яти одинадцята мені за дівчатами бігти.
Пилосос треба ще е, просушити, малишка плаче, я біжу за дівчатами. Що ви думаєте, чисто? Ні, отут ще наставлено. Ладно, потім зроблю. Ідемо, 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 ідемо. Тож ми з двома молодшими дітьми збігали за старшими дітьми до школи. Я знімала влог, моє попереднє відео на каналі саме про це. Можете переходити, подивитися, якщо ви там ще не були. І не забувайте, що мені дуже приємно, коли ви ставите вподобайки, коли підписуєтесь, якщо ви ще не підписалися, пишіть коментарі. А поки я переходжу до закінчення свого прибирання. Отже, після того, як прибрали цей пилосос, звісно, треба привести до ладу. Мені спочатку було якось, думаю, боже, на нього ще більше часу витрачати треба, ніж якби я просто тряпку сполоснула. Але ні, дійсно, коли ти вже привик, то все полоскається дуже швидко і потім просушується, і воно завжди залишається в чистоті. Не буде ніякого там прілого запаху, не буде нічого присихати, що потім треба відтирати. Ну, тобто після кожного е, прибрання, звісно, треба із робота-пилососа вилити водичку, постирати тряпочку. Я їх стираю дуже часто в пральній машинці. Коли там на тижні, то можу так прополоскати, просушити. Ну і також з миючого пилососу також запчастинки ці треба прополоскати і просушити, щоб воно ніде нічого не заванювалося. Ну і, звісно, після того, як я помила пилососи, треба продезінфікувати рукомийник, бо дітки тут чистять зубки, тому треба, щоб все було чистенько. Тож я швидесенько все це почищу, а потім згадала, що мені сьогодні треба попрати оці тряпочки, тож я їх завантажила всі в пральну машину, даремно почала руками полоскати. Ну, нічого, то пам'ять наша трохи страждає після пологів, <laughs> десь з чотирма дітьми я іноді помічаю, що я взагалі така, ніби, ніби не я, ніби не тут. Тож все попротирала, помила і протерла, звісно, дзеркало. Боже, я не знаю, що вони зроблять з цим дзеркалом, постійно його плюють, але іноді я його протираю. Молодець. Розклала я сушитися запчастинки за шторкою на віконці, прямо там, де він у мене зберігається, цей миючий пилосос на кухні. І отакий порядочок я сьогодні маю. Вам всім дякую за перегляд, особливо тим, хто додивився аж до сюди. Люблю вас, обнімаю. Всім бувайте, пока-пока.